Радикальна партія вітає нарешті заяву прем'єр-міністра Яценюка про відставку, але ми твердо переконані, що лише однієї відставки Яценюка абсолютно недостатньо для того, щоб розв'язати глибоку політичну кризу. Для того, щоб розуміти, як її розв'язувати, треба розуміти причини кризи. Причини кризи очевидні для всіх. Це радикально неправильна економічна політика нинішньої влади. І тут треба говорити не лише про уряд Яценюка, а й про голову Національного банку Гонтарєву, про президента Порошенка, про парламентську більшість, про міністра фінансів Яресько, адже саме вони підписували меморандум з Міжнародним валютним фондом, де передбачили всі ці драконівські заходи, спрямовані начебто на порятунок української економіки, а насправді все це у випадку їх виконання перетворить Україну на сировинний придаток без промисловості, без сільського господарства, з пенсійним віком до сімдесяти років тощо. Тому одна із причин кризи – це неправильна економічна політика, і друга причина кризи – це узурпація влади, це поділ повноважень між Порошенком і Яценюком, коли вони весь останній рік між собою гризлися, хто буде сидіти на, хто буде сидіти на корупційних потоках, хто буде очолювати ті чи інші державні підприємства, де можна чемоданами носити гроші, хто буде контролювати ті чи інші фінансові потоки. Оце головна причина кризи. Тому лише відставки Яценюка недостатньо, щоб розв'язати кризу. Навпаки, ми вважаємо, що з відставкою Яценюка криза виходить на новий виток, адже якщо ми звернути увагу, як формується коаліція нова тушок, коли дві...
З потугами такими.
Не просто з потугами, а коаліція формується в неконституційний спосіб, адже фактично формується така сама коаліція, як у дві тисячі десятому році Янукович сформував коаліцію із бютівських тушок. Тепер Порошенко формує коаліцію з представників інших партій, які були виключені, наприклад, із «Самопомочі», з інших партій, тепер вони раптом члени фракції Бе Пе Пе. Тому це формування коаліції тушок на двох і формування уряду Гройсмана, а вважайте уряду Порошенка, бо Гройсман – це пряме продовження Порошенка, усе це для нас свідчить про спробу узурпації влади президентом Порошенком. Тому радикальна партія, яка сьогодні є в опозиції до влади, ми пропонуємо план дій по виходу України з кризи. Наголошую, однієї відставки Яценюка недостатньо. Дуже важливо змусити президента Порошенка діяти виключно в конституційному полі. Бо якщо ми не повернемо його назад у ті межі, які визначені для президента Конституції, ми отримаємо замість Порошенка Януковича номер два, на чолі уряду Азаров номер два Гройсман, і це повна узурпація влади в країні.
Кажуть, навіть за часів Азарова так часто не порушувався закон про регламент, як за часів Яценюка.
Конституцію, порушують Конституцію. Тому радикальна партія пропонує наступний план дій, що треба зробити для того, щоб розв'язати цю політичну кризу. Перше.
Ми пропонуємо негайно в парламенті проголосувати два закони. Це закон про процедуру імпічмента президента України і закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Адже коли вибухнув панамський скандал, офшорний скандал, і Національне антикорупційне бюро, і Генеральна прокуратура заявили, що вони не можуть розслідувати дії президента, і це означає, що найвища посадова особа в Україні навіть через два роки після Майдану, після Революції Гідності, не підзвітна нікому і не підслідна. Саме тому ми наполягаємо на прийнятті цих законів. Далі. Відставка складу Центральної виборчої комісії, яка нелегітимна,
Давно пора вже було це <laughs> зробити, так.
яка нелегітимна, яка працює дев'ять років, тому що підрахуї Охендовські фальсифікували вибори Януковичу, тепер фальсифікують вибори Порошенку.
Так.
Ми наполягаємо на негайному призначенні за участю громадськості на прозорому конкурсі нового генерального прокурора України. Та кандидатура, яка зараз озвучується Юрія Луценка, це політично ангажована кандидатура, і це означає, що ніяких реформ реальних в Генеральній прокуратурі не буде, а буде і так, як і було за часів Шокіна, виконання політичних замовлень влади. Тому ми вважаємо, що генеральний прокурор новий має бути рівно віддалений від президента, від Верховної Ради. Для цього більше ніж рік тому я зареєстрував законопроект, який передбачає обрання генерального прокурора на прозорому конкурсі за участю громадськості, як це робило за прикладом голови Національного антикорупційного бюро, щоб генеральний прокурор не виконував політичні доручення президента, бо він залежний від нього, а щоб генеральний прокурор залежав лише від закону. Ми вимагаємо і ми вважаємо, що одночасно із Яценюком з відставки прем'єр-міністра, одночасно парламент має невідкладно прийняти рішення про відставку голови Національного банку Валерії Гонтарєвої. Адже матеріали про офшорні фірми і скандали, там є в тому числі і Гонтарєва, бізнес-партнер Порошенка, яка була разом з ним багато років вела бізнес до обрання Порошенка президентом, який призначив її головою Національного банку одразу після виборів президента, тому що вона продовжує сьогодні вести бізнес Порошенка вже на посаді голови Національного банку. Але ключове інше, в оприлюднених офшорних документах є інформація, що Гонтарєва має в офшорах спільні фірми із російським В Т Б банком. І це відповідь на питання, чому російський бізнес досі так вільно себе почуває в Україні. Ми так само вважаємо, що має бути негайно відправлений у відставку склад Конституційного суду України. У першу чергу шестеро суддів Конституційного суду, які у дві тисячі десятому році прийняли незаконні рішення, дали можливість Януковичу сформувати коаліцію тушок, а потім узурпувати владу через скасування Конституції. По сьогоднішній день ці судді сидять і вже служать новій владі, новому президенту. Ми так само вважаємо, що в парламенті має бути створена конституційна комісія по напрацюванню комплексних змін до Конституції України, у першу чергу зміни, які стосуються усунення дуалізму у владі. Адже сьогодні йде боротьба між президентом, урядом і парламентом, і підстави для цієї боротьби закладені в самій Конституції. Ми вигадали парламентсько-президентську республіку, якої немає ніде в світі.
де президент фактично має повноваження більші, ніж прем'єр-міністр, а номінально Республіка Україна вважається парламентсько-президентською. Тому ми пропонуємо внести, підготувати комплексні зміни в парламенті, зміни до Конституції і перетворити Україну на парламентську республіку, де лідером виконавчої влади буде прем'єр-міністр, лідер партії, обраної на виборах, а президент виконуватиме церемоніальні функції, представлення України в зовнішніх стосунках, вручення нагород, отримання вірчих грамот. Ми вважаємо ключовим для подолання політичної кризи і реальної боротьби з корупцією це новий виборчий закон, адже корупція починається з мажоритарних округів, корупція починається із того, коли люди продають свої голоси за двісті-триста гривень, потім депутати приходять і мільйони заробляють, продаючи свій голос. Ми вважаємо ключовим для боротьби з корупцією і для економічного зростання в країні реальну судову реформу і прокурорську реформу. Звільнити всіх до одного суддів і прокурорів, набрати нових людей, бо якщо ми не матимемо незалежного суду, незалежної прокуратури, якщо ми будемо далі продовжувати імітацію судової і прокурорської реформи, у нас не буде економічного зростання. Я дуже коротко розказав план дій, який радикальна партія вважає за необхідне невідкладно втілити в життя для того, щоб реально подолати політичну кризу. І ключове – це радикальна зміна економічної політики. Якщо поміняють табличку на кабінеті прем'єра замість Яценюка Гройсмана, замість Гройсмана ще хтось, і не поміняють економічної політики влади, наша країна не має майбутнього і перспективи. Саме тому фракція Радикальної партії, наша політична сила, запропонувала антикризовий план економічних дій першочергових, які передбачають подолання глибокої економічної кризи, радикальне підвищення заробітних плат і пенсій українських громадян, подолання безробіття, створення державних інструментів, механізмів, які дадуть можливість модернізувати країну, модернізувати власну промисловість, ставку на інновації, ставку на нові технології, ставки на науку. Оце те, що дасть нам місце у третьому тисячолітті рівно серед рівних. Сьогодні, на жаль, ми, влада сперечається, яка буде пенсія тисяча сто гривень чи тисяча сто п'ятдесят гривень, яка буде зарплата тисяча двісті гривень чи тисяча двісті п'ятдесят гривень.
Ну, зрозуміло, так.
Коли, коли в Китаї вже випробовують автомобілі без водія, коли е, в Америці «Фалькон» уже ракету сажають на морську платформу багаторазового використання ракета, це значно здешевлює космічні дослідження.
Та можна так далеко не ходити, в Польщу переїжджаєш, і от результат.
Це я до того веду, що ми безнадійно відстаємо. Ми знищуємо власну промисловість, ми втрачаємо власну науку, ми пасемо категорично задніх, поки ми возимося в своїй пісочниці тут і ділимо владу, а весь світ іде дуже далеко семимильними кроками. Тому ми пропонуємо радикальні економічні, політичні кроки, які дадуть можливість рости В В П щороку мінімум сім-десять відсотків річних, які дадуть можливість вирватися радикально вперед, а не ділити три копійки отут, а іще займатися корупцією.